Що там так шурунчики за
Стара їде.
Де?
Спереді. Та що робиш, сука, ти, блядь, дурна? Кончений. О, що? Зараз мене, блядь, доганяв.
Він?
Де?
Як знаю?
А он вже включив мигав.
Так. Як знаєш за тобою?
Що?
Як знаєш за тобою?
Та бо бачиш, що їде за мною.
Я маленьку.
Та нехай буде.
Будь грубу.
Ви бачите, я втікав, він брав спеціально, я не давав, щоб я до цього. Ну він не мене той зняв.
Дивися, кричить.
Чекай, що вдома має, документи сюди дай.
Ну давай, ну давай.
Не кричи, зараз покажу. Не кричи, зараз покажу, я говорю.
Ви створили аварійну ситуацію, там теж хтось знято.
Нікому я не створював аварійної ситуації ніякої.
А чого ви за тою машиною не їхали?
А чого ви ту Мазду не зупиняли?
Яку Мазду ми вийшли на зустрічну смугу руху?
Я закінчив обгін. І на ту фігню собі той.
Реєстратор зареєстровано.
У мене теж все зареєстровано.
Вийдемо на суд, давайте.
Вон Мазда 7788, доганяйте і все.
Вам 10-й раз інспектор вимогу повторює. Посвідчення водія і техпаспорт, будь ласка. Давай сюди матеріал, дай папку з матеріалом. Папку дай, дай сюди. Матеріал.
Побачили?
Як ви кажете?
Кажу, побачили?
Хто бачив?
Чого ви кричите?
Побачили, я сказав.
Чого ви кричите, я не зрозуміла.
І ви на мене не повишайте голос.
То ви хто такі, що ви тут повідкривали писки?
Пред'явіть мені свої
Гудзики позащипай на животі.
Гудзики позачіпайте і будьте візьміть форму свою нормально.
ситуацію, посвідчення вилучаєте.
Ну і все, вилучайте, в чому проблема?
Ага. Ну то є ваш, яке
Вилучайте. Складайте протокол в той.
живіт виставили в суді.
Заховали ті свої айфони. Я 307 стаття забороняє мене знімати.
Живіт заховай.
Та я то що?
Кілометр Київ, що? Непокора. Лаврів Богдан Петрович. Да, зафіксовано.
А ти теж не питайся.
Кого ви страшите?
Прошу?
Кого страшите, скачати пачку?
Кого?
Кого страшите?
Ви будете бачити, пане водій, ніхто вас не скаже.
Ну і що?
Ви відповісте перед законом згідно закону. А ви вже пізно зупинятися, що ви зупиняєте.
Та най ти його так само тут. Ну, най собі гудзик защіпить на животі, най не вивалює своє пузо.
Алло, посвідчення водія покажіть. 563 кілометр.
Ви на чому пишете?
А?
На чому ви пишете?
Документи покажіть.
Протокол. Як складаєте, то складаєте. Ви на чому пишете?
На протоколі пише.
Давайте відтягуйте протокол, пишемо протокол.
А там непокора буде, ви непокору будете.
Не знаю.
Та що ти ви мені розкажете, кому ти будете страшити свою непокору?
Сідайте зараз. Ви з машини не вийдете, а?
Я вам не чув з машини, дай мій телефон, дай сюди.
Двоє. Іди сюди дзвонити.
Я що, на листочку, що переписували мої дані чи що?
Я протокол?
Вже, несіть протокол, пишемо. В чому проблема?
А то що, протокол?
То листочок.
Два листочок, то якщо це не видали одне друге. Та, а там те, що пише.
Що, от все, туди і пишіть. Туди і пишіть.
Добре, давай.
Що давай?
Дані показуйте.
Що давай? Що покажи?
Чого так мата?
Дані показуйте свої дані.
Та подзвони.
Що давай, що покажи?
А яке відношення, яке ставлення?
Покажіть!
А ти чого не видиш?
Покажіть! Перші показали ту штуку. Я перепишу ваші дані і зараз будемо общатися далі.
Ну, я тобі ручку чекай.
Зараз грубо пише, ви все прекрасно.
Та ще, кого ви страшите? Зараз дорожній контроль приїде і все.
Що, погрожує? Що дорожній контроль погрожує, дорожній контроль.
Не на ти, а на ви, прошу.
Дорожній контроль погрожує.
І не тикати
Порушує.
Не на ти, а ви.
до мене, поняли?
Я до вас звертаюся, шановний.
А до кого звертаєтеся?
Ні.
Свого товариша, до мене
Ну то все, то
Та, не на ти.
по роботі.
так і до нього і тикаєте. Давайте посвідчення своє.
Посвідчення вам дати?
Так.
Зараз я вам дам, почекайте.
Давай.
Давайте.
Покажу, це 4 посвідчення.
Ой, легко собі покажеш. Знайшовся тут, блін. Прийшов бурдута. Та, блядь, поки ти не відкриєш пек. О. Якесь таке нагло прилетіло, чуєш?
Я вже впевнена, що вогонь називаю салами.
Непокора, нехай доказує, блядь. Непокора ти знайшов.
Ще 2 хвилини, я чекаю, складаємо протокол, я їду. Та мені група до той. Давай сюди і пишемо той.
Ми вас за непокору будемо оформляти, за непокору.
Давайте пишемо протокол, в чому проблема?
За непокору оформляти будемо.
Давайте пишемо протокол. Пишемо протокол. Пишемо протокол. В чому проблема?
Пане відео за непокору.
В чому проблема? Я не показав. Вон я відеореєстратор все показую, як я не показую. Це ж переписали.
Покажи, що там маза, що за маза, як я це маза? Що ти все буде?
А ви ж їхали, як ви не бачили Мазди?
Ви ж їхали, що не бачили?
Покажи, покажи, ні, я бачу, ти можеш.
Дай, давайте закриємо перше.
Покажи, покажи. А що ти боїшся що?
Так?
В армії в лоб, в лоб, щоб ти заїхав, поняв?
Не боюся, ні. Як я би був винуватий, я... Розумієш? В чому проблема? Я не винуватий.
Якби ти не нарушив, тобі б тут ніхто не розказував страшні історії, поняв?
Розумієш? Давай стоп, давай нормально.
Та нормально, як ти їдеш, друже, як ти їдеш?
Все, тихень, давай тобі об'ясню.
Як Що ти об'ясниш? Ти що, я не бачив?
Почекай, не кричи, послухай мене, будь ласка.
Кажи.
Дивись, я вийшов, ну він йшли три машини.
Так.
Тільки не кричи, вислухай мене спочатку.
Добре, кажи.
Йшли три машини. Я побачив збоку, що ви їдете на зустріч, всі почали втікати, розумієш?
Так.
Я хотів поворот тікати, а той урод на Мазді, замість того, щоб мене впустити, розумієш, він ще більше газу давав. Я тобі біме кажу, я думаю, я що такий дурак вже на тут що? А він тобі за подлою брав ще з газу давав. Ти ж бачив, паралельно в нього їхав. Я мав перед ним втікнути, а воно урод взяло, дало газу спеціально, щоб мене не пропустити. Я тому не винуватий, я тобі біме кажу, я не тому прикол, що я борзую, що я просто не винуватий, тут взагалі ні в чому.
Не вважай, бо ти доїздишся.
Що?